Ну а в Китаї відбувся саміт Шанхайської організації співробітництва, до якого долучилися двадцять світових лідерів. За підсумками зустрічі Рада глав держав схвалила декларацію. В документі йдеться, що країни ШОС підтвердили готовність до спільної роботи в сфері безпеки і висловили намір розширювати військове співробітництво. І учасники до того ж засудили удари США по Ірану, наголосили при цьому на неприпустимості збитків ядерним об'єктам. Ну і ще в декларації зафіксовані позиції проти тероризму і подвійних стандартів у його оцінці, а також підтримка зусиль щодо стабілізації Афганістану. Водночас війна в Україні в декларації взагалі не згадується. Ну і хоча в кулуарах згадок про нашу державу було вдосталь, треба це теж відмітити. Путін, приміром, активно поширював неправду про причини війни в Україні під час тієї ж таки Шанхайської організації, саміту Шанхайської організації співробітництва в Китаї. І ще російський президент згадав, звісно ж, куди без них, старі побрехеньки про державний переворот в Києві. Ну, так він називає, нагадаю, Революцію Гідності. І також Путін заявив, що Україна ледь не сама напала на Крим і Донбас. І це, мовляв, і було передумовою для війни. При цьому Путін запевняв присутніх, що досягнуті на Алясці домовленості з Трампом нібито відкривають дорогу до миру в Україні. Ну а і ще заявив, що поінформує про них учасників саміту.